Друзі, всім вітання із Запоріжжя. Зустрічайте у нашому відеоогляді свіже надходження в продаж офіційна дизельна Kuga. 2017 рік випуску. Офіційна, придбана новою у дилера Winner Ford від першого єдиного власника. Гарний білий колір, затонована, з омивачами фар, туманками. Додатково встановлені підсилені бампера і додаткове світло. Наразі стоїть поки ще на сталевих дисках, 17 радіус. Зверху у нас такий доволі місткий багажник. Продається разом з автомобілем. Реальна машина для будь-якої задачі, для руху кожен день по місту, для поїздки за місто, на відпочинок, в Європу, в Штати, куди угодно. Дуже місткий, дуже зручний і дуже практичний автомобіль. По внешці у нас передок оклеєний бронеплівкою, є один підкрасик по задній арці. Все, більше нічого. ДТП машинка не була. Весь остальний кузов в рідному забарвленні. Салон чистий, охайний, з перших днів одягнений у шкіряні чорні чохли. Дверні карти прям як нові. Спереду ситуація така сама. Все як має бути. Накладочки на порогах. Все дуже гарно і пристойно. Пробіг автомобіля 68 тисяч рідненьких кілометрів. По комплектації є підігрів, є старт-стоп, заводиться з кнопки, кондиціонер, клімат-контроль, штатна мультимедійка, підрульові пелюсточки, на хвилиночку, функціональне мультикермо, тут круїз-контроль. Мотор у нас дизельний, 2-літровий, на автоматичній КПП і передньому приводі. Звісно, на автоматі. Тут у нас є такий нехилий списочок, це все, що по машині було докуплено, окрім її вартості на 72 тисячі гривень, коли придбали новий автомобіль, доставили допів на таку суму. Тож, не пустишка. Є чим похвалитися. Фотку прикріплю до обяви, можете почитати, кому цікаво. Дуже хороша зачетна куга, хто шукав, звертайтеся в Автопарк Запоріжжя.